Привіт! Сьогодні поговоримо з вами про гавчиків. Та це будуть не просто породи собак, а породи українського походження. Тож, поїхали! Одіс – порода собак, яка має цікаву історію і сягає своїм корінням до Одеси. Ще наприкінці 70-х одеські кінологи поставили за мету вивести нову декоративну породу песиків, яка б ідеально підходила для виховання і проживання в невеликих квартирах. Водночас була б досить грайливою та доброзичливою та ідеально б доповнювала життя одеситів. Протягом не одного року проводились в'язки між такими породами, як мальтійська болонка, карликовий пудель та фокстер'єр. І тільки у кінці 90-х було отримано виводок цуценят бажаного типу. Породу відразу представили журналістам на першій прес-конференції у Одесі, а назву Одіс розшифрували як абревіатуру «Одеська домашня ідеальна собака». А у 2008 році Одіси були офіційно затверджені Кінологічним союзом України як перша українська національна порода. Та наразі песиків нараховується до 50 осіб і поки продаж їх за кордон заборонено. Одіси надзвичайно грайливі, веселі та точно зможуть стати класними вірними друзями та компаньйонами у прогулянках і активностях. Українська вівчарка. Можна ще зустріти багато різновидів назв цієї породи. Українська вівчарка вовкодав, кримська вівчарка чи татарська. Цей собака сягає своїм корінням в Крим та українські степи, а призначались вони для охорони великих отар від вовків. Їхня довга груба шерсть слугувала надійним захистом від вовчих зубів, а довгий чубчик захищав очі собаки від комах і пилу. Багато їх налічувалось у Асканії Новій і вважається, що саме там пізніше було сформовано тип цієї породи. У цих собак дійсно непроста доля та історія, бо не раз вони опинялись на межі знищення, особливо під час Другої світової війни. Та частину все ж таки вдалося зберегти. Наразі українських вівчарок можна побачити у Одеській та Херсонській областях, де експерти займаються селекційною роботою. Вони вважаються ідеальними охоронцями, а у Франції українських вівчарок навіть внесли у список поліцейських собак. Український гірський гончак – порода собак, яка походить з українських Карпат та поєднує у собі сміливість, слухняність та витривалість гончака і водночас якості сполохувача. Іноді можна ще зустріти назву карпатський гончак або карпатець. Зовні гірський гончак нагадує звичайного і відрізняється лише зростом, заокругленими вухами та мастю, вона переважно чорна.
А основне призначення цієї породи – допомога у полюванні. Вони вважаються надійними товаришами мисливців, але також є дуже відданими, люблячими песиками, які завжди будуть вірними друзями своїм власникам. Український гірський гончак вирізняється крутою витривалістю через здатність орієнтуватися у гірських схилах. Зараз породу занесено до Федерації мисливських собак України і, можливо, зовсім скоро можна буде побачити цього українського гірського красеня затвердженим кінологічною спілкою України. Тож, підсумовуючи, можна сказати, що нам є ким пишатись, а наші українські песики дійсно заслуговують уваги не тільки в Україні, а й в усьому світі. Бережіть себе та до зустрічі у нових відео. Па-па!